Гілларі Клінтон зміцнила своє лідерство у боротьбі за висунення на посаду кандидата в президенти від Демократичної партії. Головним завданням наступного лідера США вона вважає відновлення єдності країни.
Instead of building walls, we're going to break down barriers and build,
Замість того, щоб будувати мури, ми будемо ламати перешкоди і зводити мости,
build ladders of opportunity and empowerment.
щоб розширювати права і можливості.
The stakes in this election have never been higher.
Ще ніколи ставки на виборах не були такими високими,
And the rhetoric we're hearing on the other side has never been lower.
а риторика наших опонентів такою негідною.
Trying to divide America between us and them is wrong, and we're not going to let it work.
Намагання розділити Америку між нами та ними є помилковим, і ми не дозволимо цього зробити. Головний суперник Клінтон, сенатор від штату Вермонт Берні Сандерс, підкреслив, що не вважає підсумки супервівторка свідченням своєї неминучої поразки ще на стадії внутрішньопартійної боротьби. Він спробує заручитися підтримкою виборців у тридцяти п'яти штатах, які ще не брали участі у праймеріз.